Давайте ми продовжуємо.
Іноді і так буває, да?
Продовжуємо. Віталійович, ваше слово для коментаря матчу, прошу.
Значить, як команда виграла, то вже не може звучати як виправдання того, що якби ми програли чи в нічю зіграли, я думаю, можна було рахувати такий фактор. <clears throat> Чому виправдання? Тому що болільники щось кричали, кого там, що. Е, випадково і несподівано випали деякі гравці, які дуже потрібні були для того, щоб не шарахатись з гравцями і грати якби більш надійно і бути ближче до перемоги, робити більш, створювати більше гольових моментів. Але нам це вдавалося дуже, дуже складно, тому що буквально я надіявся, що Діденко зможе грати, але він отримав на тренуванні травму. Перед Шахтером його Прендета врізав. А тут неділько на розмінки, Толя вже якби не спеціально старається, тренується серйозно і в стиках, і дуже трудно восстанавливається. Нам його, звісно, не хватало, тому що він не так багато рухається, як він правильно рухається, правильно. Знаходився всі матчі, він свою роль, яку від нього я хотів, він виконував. Бо сьогодні прийшло Шарпера ставити в атаку, він теж давно не грав. Це дуже складно було йому адаптуватися. Хоча вони міняли з Кабахідзе. Каба з глибини, ми грали товариську гру з Тернопільської області, там команда грає на колективи, хороша команда, у нас дуже хорошо вийшло. Кабахідзе вперед, Шарпер відходив для відбору, потім Каба возвращався з глибини. Все строїлося, але там, що дозволяв суперник. Сьогодні суперник нам нічого не дозволяв робити. Вони грали плотно, розібрали гравців і розібрали гравців досить солідно. Плотно уходили назад. Я знав, що вони так будуть грати, тому що команди приблизно строяться під одну схему, напевно, так як і дубль, який грав вчора. Ми мали перевагу, наш дубль, але програли три два, тому що не могли пробитись в оборону, тому високий Петров не міг виконувати свою функцію, він ще росте, немає характеру. Сьогодні, бачите, я все время Нікітюка випустив, Рому. Кажу, Рома, давай, зможеш. Він защитник. Я говорю, ну давай, надо, ми так вже за счет класу не виграємо. Герасимюк винужден був Насонов пропускав. Він зараз прибав, Саша непогано вже почав якби під команду, вже були помилки, бачите, і жовтих нахватав від того, що не був готовий і не вспівав. Зараз тільки вирисовувалася його гра, раз пропускає чотири жовтих.
Потім, значить, Кабахідзе зламався. Людина серйозна, ігрок збірної, який міг, має швидкісну техніку, може десь з глибини пробити, зайти, обіграти, подати. Все випало і попросив заміну. Говорю, іграй, Каба. А в нього два, дві ігри на чемпіонат Європи. Я говорю, якщо ти поїдеш на чемпіонат Європи, сюди не повертайся. Я його дуже поважаю як людину, як футболіста. Мені його не вистачає, я дуже злюся. Тому його не хватало, думаю, ну нам нема просвіта, щоб до побєди, я не знаю, як ми можемо виграти. Тому що конструктивність, індивідуальність і техніки в завершальній стадії не хватало. Мемішев, бачите, зовсім щось е, Рідван потеряв футбольні ноти і не може поняти, коли йому віддати, коли пробити, коли зробити завершальний удар. Як ми його взяли, він дуже сильно виглядав, хотів грати, але ці мажорних характеристик нахватався від дівчат, від природи, від прекрасної волинської аури. І мажорний такий футболіст неправильно грає. Але мусимо ставити, тому що не було ким і це. Ще команда старалась, але дуже сильно старалася Олімпік. Воно вони сьогодні зіграли, мабуть, лучшу гру. А то я дивився, вони грали з Олександрією, вони там тихенько, акуратно там і грали, виграли один нуль, зовсім так якось би. А сьогодні іскри, вони завжди Парцваня грав. Він не одної гри з таким завзяттям не грав за Волинь. Він все время відходив тільки від дискотек на полі, потів. А сьогодні він, він рад був з'їсти, і він, нормально, ми з ним привіталися, я так жартую, ну, ви бачите, який характер. Гашкадеря теж. Він нас взагалі м'ячі мало відбирав. Хороші футболісти. Мене не допрацьовують, як мені треба, уходять з мене, від мене грають як директора. Ніхто не сказали. Но я дуже, ну, якби відчувати перемогу, це, звісно, хороша, хороша ситуація. Ну, мусили, ми випустили Міху защитника, Міха забрав на себе увагу, якби вдалося затоптати. А що робити? Мусили вигравати, щоб більш впевненості знайти. Якби хотіли ми більш виграти, все одно перевага була наша, десь ігра підравнювалася, як включались, багато сил віддавали в атаки, потім відходили до того, така була якби ігрова аритмія, не зовсім, не зовсім кваліфікована, але вона була, і футболісти дуже глибоко грав Кравченко і Політило. Штрафні, які вони хорошо б'ють на тренування, два метри розбіг. Я говорю, нема такого. Розбіг двадцять два метри, ну що люди. Стільки років грають в вищій лізі і виходять бити і не б'ють. Кравченко подачу, у нас нема подач. Ну ладно, не буду. Ми його привітали, він двохсотий матч в вищій лізі сьогодні зіграв. Якби старався, але це не його ігра, яку ми від нього чекаємо. Все одно.
Ну, от так, значить, добре, що виграли.
Ваші питання, хлопці.
У вас було в кар'єрі, щоб ви вигравали на дев'яносто п'ятій хвилині, як тренером?
Ну, <laughs> було, що програвали вдома, Боже, вспоминаю, але було.
Це, це ми знаємо. А чи вигравали? Було, так? Да?
Пам'ятаєте, Полтаву один нуль програвали, Сачко забив, потім Вася е, з Львова, е, Товкацький забив зброс, буквально дев'яносто четверта. Сачко забив з Таврії, ми е, виграли один нуль, на дев'яносто четвертій минуті покойний Заяв тренував Таврію, перша ігра, відкриття. Перед цим ми в кінці весною зіграли один один, вони там неправильно щось з нами грали. Якби так, перемога була наша, але щось зіграли один один. Там щось непонятно. То відбилося воно так, що ми першу ігру, помню, Ніколаєвич говорить, ё-моё, как же ми проиграли? І він тут на конференцію прийшов сорок п'ять минут, говорив вам, помните? І каже, как Куницын там пошел, говорит, э, поехал навстречу к Суркису, что ж я ему скажу, как это мы проиграли? Чуть ли не давайте матч переиграем, бо надо було якісь пробити условия. Була подача, е, якраз Герасимюка я випустив, Гащина, е, е, Герасимюка збили, Гащин справа подав, Вася забив гол, конець ігри, дев'яносто п'ята минута. Ну, були матчі, було, я зараз не хочу вспоминати, скільки ми програвали на дев'яносто в Одесі, е, на,
Кеноза забивав нам те саме, на дев'яносто четвертій.
да, в Севастополі, да, було. Так а там було вісімдесят шосте, один нуль вигравали. Там Шумахер не забив, Ерік, буквально п'ять штанг, п'ять перекладин, а потім такий казус. Это, ну, то відчуття побєди в кінці ігри набагато приємніше, ніж поразки, я вам скажу. <laughs> Все.
Дякую, колеги.
До.